Любі наші покликівці, усім усім доброго-доброго раночку. Сьогодні понеділок, а це означає, що наш новий тиждень тематичний розпочато офіційно. Але для нього треба нам трошечки постаратися, а в першу чергу зарядитися енергією і прокинутися. Тож, мої любі друзі, нам сьогодні буде допомагати прокидатися пані Уляна. Тож давайте заряджатися гарним настроєм. Доброго вам ранку, пані Уляна, ми раді вас вітати.
Усім привіт! Я за вами заскучилась. Ну що, розпочинаємо нашу руханку. Всі гарненько піднімаємось і починаємо із нашої голови. Розминаємо шию, нахиляємо вухо до плеча на одну сторону, і іншу. Ще один раз на одну і на іншу. І останній раз вправо і вліво. Робимо хвильку шиєю вперед-назад. Уявляємо, що хвилька. Раз, два, три, чотири. Добре, прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки. І раз. Красиво. Два. І три. Чотири. Вперед. Раз. Два. І ще. Три. Чотири. Повністю прямі руки. Раз. Прокрутили красиво. Два. І три. Чотири. Напрямок змінили. Раз. Два. Три. Чотири. Долоньки на коліна, коліна розкриваємо в одну сторону. Молодці. І тепер в іншу. Раз, два, три, чотири. Наші стопи на носочки. І голеностоп прокрутили. І в іншу сторону. І друга нога поставили. Прокрутили. І в іншу сторону. Стопи разом виростаємо на носочки, руки наверх. Потягнулись на пальчиках. Раз, два. На високі півпальці п'ятки разом. Три, чотири. І ще п'ять. Давайте три рази до кінця. Шість. І сім. І вісім. Лишились на горі. Тримаємо баланс. Раз, два, три, чотири. Добре. Струсили ножку, струсили другу ногу. Стаємо. Ноги на ширині плечей. Одну руку підіймаємо, пряму ногу до руки. Поїхали. Десять. Перед собою. Раз. Піднімаємо. Два. Високо-високо. І чотири. І ще. П'ять. І шість. І сім. Рівна нога, коліно рівне. Вісім. Два рази. Дев'ять. І десять. Добре, поміняли руку. Поставили те саме на другу ногу. Раз. Рівні ноги. Два.
Три. І ще. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. Два рази до кінця. Вісім. І дев'ять. І десять. Добре. Ноги на ширині плечей. Протилежною рукою тягнемося вниз до протилежної ноги. То вправо, то вліво. Поїхали. І раз, коліна рівні. І два. І ще. Три. Гарненько піднімаємося нагору. Чотири. Стараємось. П'ять. І шість. І сім. Три рази до кінця. Вісім. І ще. Дев'ять. І десять. Залишилось по центру, руками попружинили. Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, піднялися наверх. Трошки попрацюємо над балансом. Підняли одну ногу, зігнуту в коліні, і відводимо в сторону. Малюємо коло. Поїхали. Раз, два, три, чотири. І назад. І раз. Та сама нога, просто закриваємося. Два. І три. Чотири. Добре, друга нога. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. І назад. І раз. І два. Три. Чотири. Добре. Ну що, йдемо з вами на присіди. Ноги ставимо на ширині плечей. П'яточки не відриваємося. Таз відводимо назад, ніби ми уявляємо, що сідаємо на якийсь стілець. Поїхала, десять повторів. Присіли вниз, піднялись наверх. Раз. Коліна не виходять за носки. Два. Корпус можна трішечки нахиляти. Три. П'яточки не відриваємо. Чотири. Таз низько не сідаємо. П'ять. Половина ще є. Шість. І сім. І вісім. Останні два рази. Дев'ять. І останній раз. Десять. Дуже добре. Потягнулись максимально вгору, вправо, вліво. Трохи попрацюємо нашою осанкою, так? Руки підіймаємо наверх, ноги на ширині плечей, трошки зігнули в колінах. Отже, заводимо назад, з'єднуємо лопатки і виводимо руки наверх. Поїхали. Раз. Працюємо спиною. І два. І ще. Три. Гарно працює спина. Чотири. Десять повторів тут робимо. П'ять. Половина є. І ще. Шість. Стараємось. І сім. І вісім.
Дев'ять. І десять. Витягнулись наверх. Відводимо замочок назад. Пружинка. Раз, два, три, чотири і п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руки за голову в замочок. Красивий замочок. Бавимося з вами гру «Знайди мене». Отже, ховаємось, лікті закриваємо. На вдиху розкриваємося, з'єднуємо лопатки. Поїхали. Раз. Розкрилися, знайшла. Закрилися, сховалися, два. Розкрилися, затрималися, три. Сховалися, чотири. Розкрилися, п'ять. Сховалися. І ще розкрилися, сім. Замочок не роз'єднуємо, вісім. І розкрилися, дев'ять. Десять. Головою давимо собі на замок. Ще п'ять раз. І розкрились. Закрились. Розкрились. Закрились. Останні два рази розкрилися. Закрились. І останній раз розкрились. Тримаємо тут. Нахиляємося вниз. Нахилилися вниз. Залишилися тут в статиці. Випрямляємо наші руки в замочок назад. Поїхали. Раз. І два. І три. Ще. Чотири. П'ять. І замок. Шість. Гарний. Сім. І вісім. Давайте ще два рази. Дев'ять. І десять. Молодці. На другу сторону знову. Замочок за голову. Нахилились. І поїхали. Розкриваємо замок. Раз. І два. І три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Лишилось. Працюємо руками. Круги руками. Поїхала. Раз. Два. Три. Руки напружені до кінчиків пальців. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Напрямок змінили. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Піднімаємо руку по черзі другу. Раз. Два. Не кладемо. Три. Лишаємо паралельно плечу. Чотири. На рівні плеч. П'ять. Руки не опускаємо. Шість. Сім.
Вісім, ще. Дев'ять. Десять. Давайте ще десять раз. Я знаю, ручки вже змучились, плечі змучились. І два. Три. Чотири. І п'ять. Дотягуємо, дотягуємо. Шість. І сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре, опустили руки, струсили. Змучились? Так? Чи ще ні? Отже, йдемо далі. Опускаємося на підлогу. Спочатку опускаємося на а, підлогу, сідаємо на сідниці, ноги зігнуті в колінах. Будемо піднімати таз наверх. Руки ставимо позаду, груди вперед. Піднімаємо сідниці наверх, не кладячи, опускаємо вниз. Поїхали десять разів. І раз, наверх. Два. Добре, молодці. І ще. Три. І чотири. На горі трішечки затримуємося. Така у нас вправа називається столик. П'ять. І ще. Шість. Напружуємо. Сім. Наші м'язи. І вісім. Давайте, давайте. І ще. Дев'ять. І останній раз на горі затримаємося десять. По черзі відриваємо носок. То правої, то лівої. Поїхали. Раз. Раз на горі. Два. Три. Чотири. П'яточку відриваємо, так? П'ять. На носочок стаємо. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І давайте одночасно дві ноги. Раз. Я знаю, це вже тяжче. Стараємося. Два. Три. Чотири. Всього десять. П'ять. І шість. Стараємося ще. Сім. І вісім. Дев'ять. І десять. Добре, опустили таз. Сідаємо в метелика, трошки відпочинемо і йдемо далі. Метелику стопа до стопи попружинила. Раз, два, полетів метелик, три, чотири, п'ять. Добре, йдемо далі. Тепер опускаємося на підлогу, на лікті, ноги зігнуті в колінах. Будемо працювати однією ногою. Одну ногу випрямили і поїхали. Пряму піднімаємо наверх, згинаємо і випрямляємо. Ще раз. Пряму підняли, зігнули, випрямили вперед. Знову пряму підняли, зігнули, випрямили вперед. Пряму підняли, зігнули, вперед. Давайте ще десять разів. І два, три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. І ще раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. Половина є. І раз, і два, і три, чотири. І ще раз. І два, і три, чотири. І останній раз. І два, і три, чотири. Лишились тут і тільки на горі. Згинаємо, розгинаємо. І раз, і два, три. Напружуємо ножку. Чотири. І п'ять. Працює нога. Шість, сім. І вісім. Добре, ще. Дев'ять. І десять. Добре, випрямили тут ногу на горі пряму і випрямляємо нижню. Випрямили, опустили. Раз. Випрямляємо нижню, на підлогу не кладемо. Два. Три. Чотири. І ще. Прес тут працює. П'ять. Шість. І сім. Випрямляємо гарненько. Вісім. І дев'ять. І десять. Добре, обидві підняли наверх. І по черзі опускаємо то праву, то ліву, пряму. Раз. Хто не може, трошки підзгинає. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, і ще дев'ять і десять. Добре, струсили ноги. Тепер іншу зігнули, працюємо іншою. Пам'ятаємо, ми підняли пряму до себе, зігнули, випрямили вперед. Друга нога працює тепер. Підняли пряму, зігнули, випрямили вперед. І ще підняли пряму, зігнули, випрямили вперед. І раз, і два, і три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. Раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. І ще раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. І раз, і два, і три, чотири. І останній раз. Два, три, чотири. Лишилося тут, зігнули ножку і випрямляємо наверх. Раз, два, розгинаємо. Три, ще чотири, п'ять і шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лишили пряму на горі, розгинаємо нижню. Випрямляємо, згинаємо. Раз, два, три, чотири, і п'ять, і шість, і сім. Молодці, мої зірочки. Вісім. Всіх класно виходить. Дев'ять і десять. І поїхали тепер по черзі. Опускаємо праву, ліву вниз. Раз, два, три, чотири, ще п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять. Добре, коліна підтягнули до грудей. Трошечки відпочиваємо. Тут попрацювали і наші ножки, і наш прес. Тому зараз йдемо далі. Отже, опустили ноги, лишили їх п'яточки під колінами, руки вздовж корпусу підіймаємо.
Так, пані Уляно, ми щось перестали вас чути. Чи не могли б ви, будь ласка, перевірити свій мікрофончик?
Алло, чути мене? Чути?
Так, вже чути.
Добре. Лягаємо на підлогу, ноги зігнуті в колінах, п'ятки під, сідни... під коліном. Піднімаємо таз наверх. Поїхали. Сідничний мостик. Раз. Уже виконуємо. Два. І три. І ще. Чотири. І п'ять. І шість. Напружуємо сіднички, працюємо ногами. Сім. Ще три рази. Вісім. І дев'ять. І останній раз десять. Залишилось на горі. І по черзі відриваємо то правий носочок, то лівий. Таз у нас на горі, сіднички на горі. Поїхали. Тільки п'ятку відриваємо. Раз, ставимо на носочок. Два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім, і дев'ять, і десять. І одночасно два, на два носочка ставимо. Раз. Відриваємо дві п'яточки. Два. І три. Вище таз. Чотири. І п'ять. І шість. І сім. Ще. Вісім. І останній раз дев'ять. І десять. Добре, опустили, трошечки розслабились. Так, зараз беремо одну ножку, впираємо в коліно протилежної ноги і взяли під себе, потягнули сідницю. Ми трошки їх напружили, трошки розслабили. Так, потягнули одну сторону. І те саме на іншу п'яточку вперли в коліно протилежної ноги. Коліно це дивиться в сторону. І ось ручки під ноги. Підтягнули ногу. Потягнули другу сідницю.
Дуже добре. Ну що, йдемо далі. Знову піднімаємося на лікті. Знову випрямляємо дві ноги і робимо розкривашку. Розножку. Розкриваємо коліно в сторони. Поїхали. Раз, два, красиво. Три. І ще. Чотири, п'ять, шість, сім. Стараємося ноги рівні тримати. Вісім. І дев'ять, десять. І розкрили, попружинили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Знову підняли, тільки одну ногу відводимо. Поїхали. Раз, два, три, чотири, ще, п'ять, ще, шість і сім, вісім, тільки одну, дев'ять, друга на горі, десять. І те саме для другої ноги. Поїхали. Раз, одна на горі, друга в сторону, два, три, коліна рівні, нога напружена, чотири, і одна, і друга, п'ять, і шість, і сім, і вісім, і ще дев'ять, і десять. Добре. Потрусили ноги. Ну що, йдемо далі. Змучилися ви вже?
Ні.
Давайте трошечки, трошечки,
Богданчик, ти ще можеш, ми ж знаємо.
трошечки попрацюємо на четвереньках. Отже, тут залишаємося тут, руки в нас е, лежать під плечима, і ми по черзі будемо витягувати то одну ручку вперед, вертатися на місце, то другу ручку вперед. Поїхали, тягнемо плече. Сіднички лишаються над колінами. Раз, по черзі. І ще. Два. І три. І чотири. П'ять. Давайте, давайте, вже є половина. Шість. І сім. Тягнемося, ніби щось хочемо дістати. Вісім. Груди в підлогу. Тягнемо. І дев'ять. І останній разочок. Десять. І витягнули дві руки, лишилось тут на десять секунд. Тримаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, заодно і відпочили. Так? Сідаємо, трошки з вами зробимо хвильку. Руки в замочок назад, лопатки наші красиво з'єднали. Так? І будемо виконувати таким чином. Округленою спинкою сутулою опускаємося вниз, прогнутою винирюємо наверх. Поїхали десять разів. Округленою вниз, прогнутою наверх. Раз, округленою вниз, наверх два. І три. І ще. Чотири. Половина вже є. П'ять. І шість. Останні чотири рази. Сім. І три. Вісім. І дев'ять. І молодці. Десять. Дуже добре. Витягнулися знову наверх. Направо потягнулися красиво. Наліво. Угу. І вийшли знову на чотири точки опори четвереньки. Звідси будемо виправляти наші колінка. Таким чином виходити в собачку. Красиву собачку і вертатися вниз. Коліна можна класти на підлогу, але не кидаємо, щоб не було синячків. Поїхали. Раз. Опустились вниз. Два. І три. І чотири. І ще. Вже є половина п'ять. І шість. І сім. І вісім. Давайте два рази. І дев'ять. І десять. Лишились тут і по черзі згинаємо то праву ногу, то ліву. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять, десять. І руками покрокували до прямих ніг. Покрокували, потягнулися тут в складочці. Попружинили раз, по центру два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, витягнулися з круглою спинкою наверх. Потягнулись максимально вправо. Витягнулись вліво. І поаплодували собі за хороше заняття. Ви молодці. На сьогодні у мене все. Надіюсь, ви не дуже сильно змучились.
І ранок ваш вдався, і ви готові приступати до наступних занять.
Нічого собі, попрацювали, то так пропрацювали. Ви неймовірні розумнички. В нас на сьогодні ще багато занять, нових і тематичних, тож ви прокинулися, це сто відсотків, і розтягнулися неймовірно. Ви молодчинки, до нових зустрічей, мої сонечко. Всіх цілуємо, обіймаємо, всім па-па і до нових зустрічей.